Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. У нас почався новий тиждень, а отже, понеділок, розклад на дванадцяте травня. Вже традиційний на п'ять карт. Так, що ж нас очікує на цьому тижні, в цей день? Так, події, в яких ми приймаємо участь, те, що відбувається навколо, це в нас шістка пентаклів. Непогана карта, вона про великодушність якусь, про допомогу. Може бути навіть якийсь снобізм, але швидше за все ми, ми будемо надавати ту допомогу, або нам її нададуть. Так, у побуті в нас страшний суд, це старший аркан, це карта, яка нас, вона нас зіштовхує з минулим. Ми зустрічаємось з людьми з минулого, з якимось подіями, щось перетравлюємо, на щось дивимося інакше, щось для себе розуміємо. Тобто в побуті буде дуже багато якихось вияснень відношень, дуже, можливо, будуть суперечки, скандали, а може просто приємні зустрічі, якісь спогади, може хтось з друзів нагадає про себе. Так, сюрпризом від долі для нас стане шістка кубків. Ну, це про, це про кохання, але у минулому, це про дружбу, але у минулому, це про приємні спогади, це про минуле, в яке ви поринаєте, в якому вам приємно проводити час. Можливо, це будуть якісь фотокартки або музика якась. Тобто такий настрій трошки мінливий, романтичний, такий меланхолічний, я би навіть сказала. Так, тож сюрпризом стане саме цей настрій. Наша роль в цей день. Ну, понеділок взагалі-то дуже важкий день. А, і ця карта сюди не, не просто так випала, це диявол, п'ятнадцятий аркан. Вона нас застерігає від полону, полону почуттів, своїх страхів. Отже, хто в них, в них перебуває, хто не дозрів, хто не готовий сприймати дійсність такою, яка вона є, швидше за все в цей день буде намагатися втекти. Втекти в ігри, в алкоголь, в наркотики, або навіть спричинити якийсь всплеск емоцій навколо себе, аби оце все воно ніби призвано сховати, що всередині у людини, що воно лякає. Якщо ми говоримо про зрілість, про зрілу людину, то швидше за все або ви захворієте, отруїтесь, або будете просто погано себе почувати, буде нелегко на душі чомусь. Так, ну і підсумку. Підсумку день буде непростий, прийдеться багато чого зробити. Ну, тобто, з, з, за винятком усіх цих ментальних подій, подій у душі, ще буде робота, дуже багато роботи, дуже багато прийдеться тягнути на своїх плечах. Отже, я вам бажаю цей день прожити якнайкраще, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.